Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Два дні вчора і позавчора у нас була така проблема. Ось цей кабанчик п'ятренів не їв. Цих двоє, цей Рябий і Льошка, все нормально було. Ось цей не їв взагалі. Він трошки і похудав, видно по ньому. Він е, постійно лежав, не їв і води не пив. Зразу я перший день е, я взагалі нічого не робив. Взагалі. Може, це і була моя помилка, але потрібно було, я так думаю, зробити йому, поставити клізму. Другий день я пішов в ветаптеку, там лікар, сказали мені, ну, поміряти температуру. Це я пішов зранку поміряти температуру і е, дати або кислого молока з содою, або солодкої води. Я давав йому. Він, е, як, чому я нічого не робив з першого дня? Тому що він лежав, але коли я заходив в клітку, він вставав і був такий живчиком, не млявий, не, не там не зганяв його, а він лежав. Ні, він, я тільки зайшов, він піднявся і пішов по клітці, але нічого не їв і не пив. Ну, по крайній мірі, коли я е, був, коли я бачив. На другий день мені сказали дати кислого молока або солодкої води. І сказали, якщо є температура, може якесь запалення, потрібно проколоти антибіотиком. Я купив зразу антибіотик, прийшов додому, ну, на господарство туди приїхав, поміряв температуру, температура в нього була нормальна, не підвищена, тому антибіотик я не давав. Кабан не маленький, до двохсот кілограмів, в разі чого його можна було б доколоти, дорізати. Тому анти... з антибіотиком я не спішив. Давав кисле молоко воду, він взагалі, взагалі його не пив, взагалі не попробував навіть. І знову ж моя помилка, клізму знову ж таки я не купив, тому що в мене немає, і не зробив, не поставив. Чекав я ще сьогоднішнього дня, що буде сьогодні.
Тому що, як би сказати, так як я казав, температури не було, він був живчиком, таких, ну, не критична ситуація була. Сьогодні я вже купив клізму, тому що це, якщо тримаєш господарство, вона хай не знадобиться, але хай буде. І сьогодні мені, я вже рано зателефонував, мені сказали, що він вже рано встав, давали їм їсти, він встав, вже їсть, п'є воду. І ще вчора, коли ввечері я вже мав їхати додому, я міряв температуру, була нормальна, і він е, випорожнився по великому, скажімо так. Тому я вже не так сильно і переживав. І сьогодні він вже себе почуває нормально. Вже їсть, ну я так думаю, їсть, п'є, ходить, все гаразд. Ось така ситуація в мене була. А цей такий вредний стає, цей рабий, що хоче клітку. Ну ще з тиждень і буде, мабуть, його вже здавати. Мальвінки також все ніби гаразд, вже такий животик в неї видно вже добре. Також вона їсть, п'є. Ну, поки що вона на нормі, ми її так сильно не розгодовуємо. Білопоясці також повичищав, кинув соломи. Зараз ще буду наливати води. Їсти є, всіх також є. Ось така ситуація у мене була. Неприємна ситуація була, склалася. Але, слава Богу, все гаразд. Це наші поросятка. Також все ніби нормально в них. Ростуть, їдять, їдять і ростуть. Повтікали. Гайда, йди сюди, на, на, на. Мав я сьогодні їм давати від глистів повторний раз, але сьогодні не буду. Трошки сьогодні не виходить. Буду в суботу. У них я вчора почистив, там сухенько. Водичка біжить, їсти є що. Ну, хай сидять поки що.
Ну, як вже видно, все нормально. Кабанчик вже їсть, воду п'є. Ну і так як подивитися, вже льоха, яка була сама менша, вже підтягнулася нормально до них. Вже так вже як що то вже й не розрізниш. Ну цей, звісно, більший, а той трохи, трохи втратив за цих два дні. О, вже воду він п'є, їсть, це саме головне. Мальвінка також почуває себе нормально. Білопоясі також. У них підстелено. Ну і що який я хочу зробити висновок. Е, мені здається, що це кабан наївся кліносану, дезінфікуючого засобу. Вони всі, ну як всі були там, де я посипав, але, мабуть, що він саме більше його знайшов. Потрібно посипати, чимось придумати, щоб я так з руки десь сипнув більше, а він якраз його з'їв, можливо. Ну, це моя така версія, тому що, е, як би сказати, корм той самий, нічого не мінялося, більше я нічого їм і не давав. Буряк, корм і вода. І це було якраз після того, як я продезінфікував, і на другий день він перестав їсти. Я думаю, що він трошки з'їв більше і воно його скрипило. Тому потрібно більш так дивитися, щоб не було великих таких доз на землі, щоб вони їх не, не з'їдали багато. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.